Моя задача як пластичного хірурга не змінити обличчя. Моя задача як пластичного хірурга вернути те, що було раніше. Там немає медичного спостереження, вони чекають до ранку, терплять, болить, пов'язки можуть бути окровавлені. Пацієнти думають, я вже зробила підтяжку обличчя і вже все, я молода і здорова і на все життя. Обличчя опадає і, звичайно, появляються більш виражені вікові зміни. Підтяжка обличчя – одна з самих дієвих і самих яскравих омолоджуючих оперативних втручань для пацієнтів. Але при тому це одна із самих складних оперативних втручань, і вона обросла дуже великою кількістю міфів, які мішають для пацієнтів визначитися і розібратися, де правда, а де не зовсім. І сьогодні я, Павло Денищук, хочу для вас розвінчати ряд міфів, які обросли навколо підтяжки обличчя. І один з самих перших міфів, який говорить про те, що завжди видно підтягнуте обличчя. Ви знаєте, в якомусь відсотку, можливо, ви й будете праві, але я більше того скажу, поряд з тими обличчями, які ви можете замітити, так, там була підтяжка обличчя, десь замітили рубці, десь замітили дуже якісь зміни в ділянці ротової порожнини. Ви не бачите тієї маси пацієнтів, які чудово виглядають і в яких була підтяжка обличчя. Ось це особливість. Тому моя задача як пластичного хірурга не змінити обличчя. Моя задача як пластичного хірурга вернути те, що було раніше. І, до речі, я завжди прошу пацієнтів, які приходять до мене на підтяжку обличчя, принесіть мені, будь ласка, ваші фото, ваші, а не тих пацієнтів або тих зірок, на яких ви хочете бути подібними, а особливо ваших фото, які ви подобаєтеся, ну не в вісімнадцять-двадцять років, а в тридцять п'ять-сорок років, де ви виглядали в розквіті сил, в розквіті своєї краси. Ось такі мені фотографії потрібно. І моя задача буде повернути ваш зовнішній вигляд до того еталонного стану, а не змінити. Ось така задача. І якщо цю задачу хірург виконує, якщо він слідує цій задачі, то ви ніколи не замітите тих змін, які були проведені, тому що пацієнт просто помолодів. І деякі пацієнти мені розповідають, що щось в тебе змінилося, а вони там, я просто виспалася, я просто була на відпочинку. Ось такі нюанси. А вона просто похорошіла, і вона знає, що це результат роботи пластичного хірурга. Другий момент. Пластична операція підтяжка обличчя дуже болісна операція. Ви знаєте, воно може й буде так, якщо не витримувати певних протоколів. Зразу хочу сказати, що в нас в клініці після операції пацієнт після підтяжки обличчя три дні в стаціонарі, за ним спостерігають, в нього катетри, в нього моніторинг його стану. І будь-який якийсь дискомфорт, який в пацієнта виникає, він зразу нівелірується рядом відповідних медичних препаратів, які дають йому можливість комфортно відчувати. Тому динамічне спостереження за пацієнтом, контроль його стану – це закон після операційному періоді. От я зараз згадую, як я був в Швейцарії з групою лікарів. Нас водили по різних клініках, нас водили і по клініці пластичної хірургії доктор Кісель, це, мабуть, років більше десяти назад було. Він ще працював, вже був такий старенький хірург, тому що він родоначальник ліпоаспірації, це вже було тридцять, мабуть, чи не більше років назад. В них така є практика. Вони оперують в клініці і буквально зразу після операції ввечері пацієнта в готель. І пацієнти в готелі ходять з цими пов'язками, тикаються, не знають, де їм, куди, до кого звернутися, тому що вони в номері, це не є клініка, там немає медичного спостереження. Вони чекають до ранку, терплять, болить, пов'язки можуть бути окровавлені, поки прийде хірург і зробить перев'язку. Звичайно, це дискомфорт. І, скоріше всього, від таких умов, казалось би, в Європі, чому їх виганяють? Тому що лікування і залишатися в стаціонарі після операції – це дуже дорого. Хірург прооперував і в готель, і вже потім за ними там роблять перев'язки. Звичайно, динамічного спостереження немає. Ось такі страхи, мабуть, і звідти пішли. Тому, якщо ви вибираєте собі клініку, якщо ви хочете комфортний і стабільний такий догляд за післяопераційним періодом, ви повинні розуміти, що у вас має бути динамічний як мінімум три дні спостереження. Це такий перший період. А потім, коли ви, наші пацієнти, до речі, ми виписуємо їх, то вони кожен день через день приходять до нас на огляди, на перев'язки, на реабілітаційні процедури. І пацієнти не знають таких страхів і не мають таких міфів, про які мені пацієнти пишуть в різних коментарях. А щодо третього міфу, я вам хочу сказати, що це однозначно буде, якщо будуть видимі шрами, це помилка або хірурга, або у пацієнта є схильність до келоїдотворення і у пацієнта появляються грубі рубці. Задача хірурга – зробити так оперативне втручання, щоб ніяких слідів не залишалося після операції. До речі, в мене є мої розробки, і я буквально півроку вже десь пройшло, як я був в Колумбії на конгресі світовому пластичних хірургів, у мене була одна з доповідей, як мінімізувати видимість рубців після операції. Я робив по цьому, з цього приводу доповідь, докладав свій підхід, де я показував, як потрібно зробити так, щоб рубців не було. А це включає цілу серію різних маніпуляцій і підходів, і аналізів, щоб ми попередили можливі якраз грубі утворення рубців. Я пацієнтів попереджую, що у вас буде можливий видимий рубчик чуть-чуть вище козілка, тому що тут відходить на передню поверхню, тому я пацієнту говорю, будь ласка, відрощуйте волосся, якщо у вас дуже коротке волосся, щоб ви його могли прикривати півроку після операції, тому що буде червона полосочка. Потім я його ховаю за козілок, там його не буде видно, моя така задача, і я попереджую пацієнтів, якщо є у вас така звичка курити або якісь звички спати обличчям в подушку, це треба до оперативного втручання все ще в собі виправити, тому що це все може знову ж таки провокувати грубі рубці. І потім цей рубчик я ховаю за вухо. Все, його не буде видно. Ось така моя задача. І задача під час операції зробити так, тканини підняти, не за шкіру тягнути, а тягнути за смас клапоть, тягнути за глибокі структури. І це дасть можливість попередити грубі рубці, рубець не буде розтягуватися. Більше того, я, в мене така моя є ще методика формувати пучку вуха, щоб вона була красиво сформована. Згадав, мене, до речі, була буквально, мабуть, дві неділі назад пацієнтка з дуже вираженими такими відтягнутими пучками вух, яка попросила зменшити ці вуха для неї. І ну що, прийшлося більше тридцяти хвилин там з цими пучками вуха возитися, щоб їх зробити, ну, такими природніми до натуральних розмірів. І пацієнтка щаслива, тому що говорить, я таких своїх вух ніколи ще не пам'ятаю, щоб в мене були. І ці варіанти також можливі, якщо під час операції пацієнт хоче якісь нюанси зробити, і анестезіолог мені дає право чуть-чуть затягнути оперативне втручання, ми ці операції робимо. І в післяопераційному періоді також дуже важливий догляд і відповідальність пацієнта за те, щоб рубців не було видно. Якщо є оперативне втручання, я півроку забороняю пацієнту загоряти перед сонцем. Якщо ви хочете вже поїхати на море, там на сонце, обов'язково сонцезахисні препарати, обов'язково в тіні, обов'язково тільки вранці, на сонце не попадать. Тому що люба активність сонця, мої вже пацієнти знають, вони це розуміють, люба активність сонця – це огрубівання рубців. Будь-де, якщо ви перший раз про це чуєте, у вас якесь оперативне втручання планується не на обличчі, а будь-де на тілі, будь ласка, ви повинні це пам'ятати і попереджувати своїх знайомих і близьких, щоб рубців не було. Після оперативного втручання уникайте сонячної інсоляції. Тоді це також буде сприяти хорошому загоюванню рубців, а не появі грубого рубцювання. Ну, я ще хочу сказати, що дуже багато, можливо, нам треба зробити буде окрему тему. Якщо, до речі, вас цікавить тема, як зробити рубці взагалі після оперативних втручань невидимими, то я зроблю це відео окремо. Напишіть мені в коментарях, чи вам потрібна така тема. Якщо це так, я обов'язково зроблю. Тому що це тема не тільки для пластично-оперативних хірургічних втручань, це для будь-якого оперативного втручання. Воно має бути дуже актуальним, щоб потім не шкодувати, що я там щось зробила, чи мені зробили, і в мене рубець грубий. Причин дуже багато, і не завжди причина в хірургу. Так що давайте ми цей варіант візьмемо на замітку, і якщо, то я зроблю додаткове відео. Мені в коментарях напишіть: так, мене цікавить, як уникнути рубців, або як лікувати ті рубці, які вже є. Розглянемо цю тему, це дуже важливо. І ще слідуючий міф. До речі, дуже цікавий міф, що ну, зробили операцію і результат скоро дуже втратиться. Результат триває недовго. Хибний е, підхід, тому що якщо хірург досвідчений, якщо він знає, що він робить, якщо він не тягне шкіру, а тягне глибокі структури, то результат у вас буде десять-п'ятнадцять років. У мене є мій досвід, коли я пацієнтів повторно оперую через дванадцять років, через тринадцять років.
для того, щоб вони відновили те, що вони бачили. Тому що вони пам'ятають, як вони класно виглядали після операції, вони хочуть повторити це. І це нормально, це можна повторяти. Але при тому, що оперативне втручання повинно бути максимально вивірене, максимально зроблено з використанням глибоких структур, а не тільки шкірного ліфтингу. І це дасть тоді досить таки довготривалий результат. Плюс, якщо у пацієнта є типаж круглого обличчя, якщо у пацієнта є надлишкова вага, і він не хоче знімати цю вагу, тому що я, якщо пацієнт приходить до мене з надлишковою вагою, я буду розпитувати довго, чому в нього ця надлишкова вага, як він бореться з нею, чи він змирився вже з нею, чи він хоче боротися далі. Як тільки він мені говорить, що ні, я не змирився, я хочу далі боротися, тому операції ніякої не буде. А буде процес підготовки до операції, яка буде включати в себе нормалізацію ваги. І я йому говорю, як тільки ви мені скажете, що ви готові вже, от в мене така то вага, я готовий оперуватися, і мене ця вага влаштовує, я в цій вазі себе комфортно почуваю, тоді нормально, тоді ми оперуємо. А якщо прооперувати пацієнта на повній вазі, і плюс ще не зробити тих маніпуляцій, які я роблю, це моя знову ж таки розробка, я зменшую об'єми обличчя, щоб результат був довготривалий. Якщо у пацієнта є повні щочки, до речі, він може бути худенький, але є такий типаж круглого обличчя. До речі, ці круглі обличчя дуже швидко втрачають ті свої принади, тому що воно опускається, починаються оці, появляються брилі, як жінки їх називають, появляються зморшки, тому що тянуть об'єми важкі, при тому, що пацієнт може бути худенький. Тоді я обов'язково для них буду робити видалення жирових тіл біша, буду робити ліпосакцію брилів цих, і в цьому об'ємі я буду їм максимально полегшувати нижню третину обличчя. І це гарантує, знову ж таки, для них довготривалий, на десяток років ефект. Ось такий підхід дасть можливість зробити класний ефект, і ніякого міфу в цьому плані в нас не буде. Ну і ще, до речі, є така ситуація, що пацієнти думають, я вже зробила підтяжку обличчя, і вже все, я молода і здорова, і на все життя. Ні. Ось тут якраз е, міф, він, можна сказати, виправданий. Чому? Тому що хірург і взагалі ціль роботи пластичного хірурга – відновити контури, відновити лінії, відновити ті позиції, які були там десять-п'ятнадцять років назад, інколи двадцять років назад. Але, на жаль, хірургія не покращує текстуру шкіри. На жаль, вона не омолоджує саму текстуру шкіри. Вигляд покращується. А от з текстурою шкіри для цього є у нас команда реабілітологів, дерматологів, які займаються, до речі, не тільки вже після операції, я їх рекомендую, особливо пацієнтів після п'ятдесяти п'яти, після шістдесяти плюс, я їм рекомендую готуватися до оперативного втручання, трошки Омолодити шкіру, трохи відновити шкіру, тургор шкіри відновити. Для цього ми плазмотерапію, реджурани, різні процедури колемо, різні препарати, щоб трохи відновити саму текстуру шкіри. І це вже, до речі, дає можливість набагато швидше відновлюватись після операції. І ці процеси будуть продовжуватися вже і після операції також, тому що саме омолодження шкіри – це вже не задача хірурга, це вже задача моїх реабілітологів, ціла команда реабілітологів, які працює над тим, щоб ще покращувати сам стан шкіри. В такому плані я би сказав, що міф в певній мірі правий. Але якщо в нас, от мене була недавно пацієнтка сорок вісім років, в неї шкіра шикарна, але виражені зморшки, було б набирання ваги, вона похудала, шкіра е, е, розслабилася, опустилася, і вона вже і набирає вагу, а вже шкіра не піднімається, тому що інколи є пацієнти, і я говорю, в мене коли повне обличчя, я краще виглядаю. Ну, звичайно, ви наповнили його, воно має якісь зменшені об'єми тих складок, але це не є здоровим для взагалі для здоров'я, тому що потрібно мати в межах якихось норм свою вагу. І коли вони нормалізують свою вагу, обличчя опадає і, звичайно, появляються більш виражені вікові зміни. В цій ситуації, звичайно, потрібно оперувати. Ну ось, в принципі, такі міфи, основні міфи, які я хотів розвінчати, якраз які виникають навколо оперативного втручання, підтяжка обличчя. І в цій ситуації це не всі міфи, є їх набагато більше, але в цілому я основні такі, я надіюсь, що для вас я доступно розповів. Якщо щось я пропустив, можете написати в коментарях: доктора, ви не сказали за те-то, не питання, я підніму це питання на слідуючих своїх програмах. Так що коментарі ваші вітаються, пишіть, задавайте питання. Можете свій досвід розповісти, це для нас буде цікаво, для мене як для хірурга. А так, будьте здорові, підписуйтесь на український YouTube канал, підтримуйте українське. До речі, хочу запросити вас на мій інстаграм канал, там я, якщо є можливість, показую живу хірургію, якісь елементи хірургії, або розповідаю цікаві випадки кожного пацієнта, тому що кожен пацієнт, який до мене приходить на операцію, це індивідуальність, це ціла історія. І ви будете мати можливість розширити свій об'єм інформації щодо будь-яких моментів пластичної хірургії і, зокрема, щодо підтяжки обличчя. Будьте здорові, красиві, з підтяжкою і без підтяжки. Удачі вам!